Я почав малювати, і щось воно мені так важко йде, може, простіше поясню тобі на пальцях, як воно ті форми мають бути, а потім, якщо що, то домалюємо. Дивись, задня стінка, її треба зробити такою, типу, як та аяксовська, щоб вона була трошки тут так от опукла тут, не просто прямокутна, а така, типу, трошечки з такою ж приблизно хвилькою, з такою ж діагональ. І вона має бути так, якби теж пласкою.
Молчание жизни.
І це буде деталь литися з пластику просто на термопласті одна і друга. А оця от друга, вона має бути так, якби мати тут таку загин такий, ну теж ж такої форми, опукла така, типу, щоб вона була така якби опукла, і тут трошки така ж хвилька, напевно, такого ж радіусу згину, як тут. І от на цьому куті має бути такий, воно якби сюди має йти така ножка, чик.
Частью этой жизни является
Ну, і, коротше, оця вся секція має бути закрита. Оце має бути заокруглене, верхня донизу заокруглена, і внизу так от втикатися. Ну, типа, і тут теж.
стены.
Ну, і цей кусок десь до сюди. Типа, тут заокруглено вниз, і отут заокруглено вниз. Типа, оця штука, щоб вона лилась сплошною, і зразу в цьому в куску було місце під електроніку. І тут отвір має бути посередині. Я точно прорахую, скажу, який він там має бути. Ну, то поки що отвір, то не можна його поки що й не промальовувати. Наразі треба промалювати саму верхню цю кришку так, щоб в ній було місце під електроніку. Електроніки ще нема, от мені якраз зараз треба прорахувати, яке тут у нас є місце, щоб скільки ми можемо влазити. А для того треба побачити пропорційність сторін, щоб воно нормально виглядало.
Который всегда существует.
Вот. А тут зверху такі якби заокруглені, такі якби, ну, як їх пояснити? Ну, коротше, якщо отак би просто тут була так, цей матеріал далі загинався, на цей стояв як стоєчка, то тут цілий кут так, щоб був загнутий і сюди, щоб воно кутом тут спиралось і кутом тут. Воно буде прикручуватися з задньої сторони, а і та вся морда буде як один цілий блок, типу всередині з електронікою. І воно буде, я вже придумав, як його чіпляти на трубу. Там будуть на трубі такі, типу, вушка торчати, і воно з цієї сторони буде на трубу чик защолкуватися, або тут чимось з тої сторони прижиматися, і все буде типу на трубі разом з тим.
Не моей жизни, мертвого.
Ну, типа, от. Коротше, тут вухо таке сюди, тут вухо. З задньої сторони вони прикручуються. Або защолкуються, якби защолкуються, взагалі би було кльово. А тут сплошний сектор такий для електроніки. Вилита отака от прямокутна, там всередині ніша для електроніки.
Затем эту часть жизни как бы называют.
Ну, для початку треба промалювати ось цю форму, типу, як та, що от Яковська така, типу, з заокругленими краями і чуть-чуть така опукла. І там та так само, і задня так само. І між ними має бути десь там 15 сантиметрів. Ну, висота тих стоїчок має бути десь 15 міліметрів. Може більше, десь 17, десь так. Ось.
Но он остается есть
Якось так. Щось схоже ти мені малював, але воно там трохи не таке.
этого, что